Китайський крам, от, то ця ятка також називається тепер «Аврора». Тепер у нас відбулася така деградація однієї «Аврори» і перетворення її в іншу. От. Але от кіно «Аврора» — це трохи про інший час і трохи про інше кіно. Кіно «Аврора». Авроро, ми і справді не забули ті величезні двері з пружиною до нашого минулого, в якому грипливий вхід з товстим туманним склом і слідом відбитку напомадженого тих із тріщинкою губ твоїх, Авроро. Погрітися в мороз чи вистигнути влітку за 10, а пізніше 25 копійок, головне в четверте або в шосте, Чапаєв із конем вже лише тло для сонячних і світлих завитків жаданої потилиці твоєї в ряді, що попереду, Авроро. Осе кіно «Війна або любов», де до ладу ані війни не сталось, ні любові, і довго сохне порох почуттям, мов молоко губам твоїм. Напевно, не стрекотав і разу в сизуватих тих променях нещирих зблиск золотистих пестощів твоїх, Авроро. Як запах яблука у темряві надкушеного раю, страх штучності вмикав для нас спасенне світло у перерві, щоб серце стишити і погамувати кисленький запах сторожких обіймів, серед яких втрачалися кумири, і ми самі губилися, Авроро. Ми тут дорослішали, нам прогули ставили суворі вчителі в реальній школі гамування долі, та імені твого первинний зміст поволі сходив нам у небо наших знань про світ, про світло й тіні, де вже хазяйнувала ти, Авроро. Тепер тут вітер носиться справдешній і абияк, гортаючи засмаглі, перечитує газети та заграє до битих шиб тонкого скла наших спогадів коротких, немов осмикнуті спіднички твоїх цнотливих подружок, Авроро.